Програмно-методичний комплекс «Відеоінтерпретатор алгоритмів пошуку та сортування» призначено для використання при вивченні основ алгоритмізації та програмування в школі. Програмний засіб реалізовано українською, російською та англійською мовами. Для початку роботи користувачу необхідно персоніфікуватися. Для цього він обирає клас та своє прізвище в П М К. Після персоніфікації він отримує доступ до таких модулів: середовище програмування з колекцією алгоритмів П М К і колекцією алгоритмів користувача, середовище демонстрації з колекціями демонстрації алгоритмів П М К та користувача, електронний підручник з алгоритмізації, алгоритми пошуку та сортування, електронний довідник з мови програмування Паскаль. Електронний підручник з алгоритмізації є сучасним електронним підручником, який включає текстові фрагменти, графічні ілюстрації виконання алгоритмів, інші графічні об'єкти, тексти алгоритмів. На полях підручника користувач може робити власні примітки. Ці примітки зберігаються в колекції приміток даного користувача. Читач підручника може прослідкувати за виконанням алгоритму, що його зацікавив, за допомогою команди «Демо». Відкривається середовище демонстрації з повним текстом алгоритму в лівій частині. Для того, щоб розпочати роботу в середовищі демонстрації, треба виконати команду «Почати». В результаті на екрані з'являться всі об'єкти, в яких відображуються імена і значення змінних програм, об'єкти змінні, а також об'єкти, які демонструють процедури та функції програми, об'єкти підпрограми. Ви маєте можливість розмістити ці об'єкти на екрані, як забажаєте. Далі виконуємо генерацію вхідних даних. В спеціальному вікні виконуємо настройку генерації. Вибираємо змінні та для кожної з них визначаємо форму генерації. Йде процес генерації. Анімований генератор заповнює значеннями наші змінні. Програма готова для запуску на виконання. Так давайте зробимо це. Що ми бачимо? В лівій частині підсвічується текст алгоритму, а в правій частині йде його анімоване виконання. Користувач може провести настройку демонстрації, змінити швидкість демонстрації, змінити режим демонстрації алгоритму, покроковий або неперервний, та виконавця, показувати чи не показувати пересилання або порівняння. Користувач може зробити паузу на будь-якому етапі виконання алгоритму та продовжити його виконання далі, або зовсім зупинити виконання алгоритму. Та ми не будемо цього робити. Краще подивимося на результат. Використання динамічних образів операцій присвоювання, порівняння, передачі параметрів в процедури та функції, ресурсних викликів процедур та функцій, процесу генерації вхідних даних робить середовище демонстрації виключно корисним засобом вивчення основ алгоритмізації.
Зачинимо програму. Перейдемо до середовища програмування. Користувач має доступ до колекції системи з двадцяти восьми алгоритмів, детальний опис яких міститься в електронному підручнику П М К. Ви можете відкрити текст алгоритму або одразу запустити алгоритм на виконання в середовищі демонстрації. Та найголовніше те, що ви маєте можливість створювати власні алгоритми для середовища демонстрації. Давайте напишемо програму для знаходження більшого з двох даних чисел. Подивіться, справа є шаблони основних мовних структур для написання програми. Нам знадобиться шаблон для програми. Опишемо змінні програми. Але ви забули, як це робити. Тоді звернемося до контекстної допомоги. Відкриється електронний довідник з мови програмування Pascal. Він є окремим модулем, який містить відомості про мову програмування Pascal. Згадали. Опишемо ці змінні зі спеціальним типом Data. Це власний тип системи відеоінтерпретатора. Він призначений для демонстрації виконання алгоритмів. Тепер напишемо основний код програми. Використаємо відповідний шаблон. Все. Написання програми завершено. Збережемо цей алгоритм в своїй власній колекції – колекції користувача. Далі зробимо демонстрацію та запустимо її на виконання. Сформуємо дані та запустимо програму на виконання. Більший елемент міститься у змінній max. Ось і все.